Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сьогодні в нас особлива містерія із свічкою і воском. Так, що від вас іде? Від вас ідуть ситуації, де ви дурнями виглядали, де ви е, дозволяли собою маніпулювати, де ви, скажімо, забороняли собі мріяти, якось навіть мріяти, да? Вам здавалось, що толку про то думати. Ось, а ви якось зрозумієте, що це насправді як е, піддати собі жарку, створити настрій. Ви переглянете момент мрійливості, е, взагалі якихось фантастичних думок, можливо, вас зацікавить фентезі, фантастика, почитати, подивитись, подумати, придумати, послухати, поговорити. Що від вас іде? Образливість. Ви себе побачите такими якимись не дуже приглядними, якимись смішними, недолугими, і ви зрозумієте, що та воно якби все й добре, що там якось так не так вчинили, да? Що ж я ведусь, ображаюсь. Дивитиметесь на це як на досвід. Що від вас іде? Від вас ідуть страхи невдач, страхи, що щось не получиться. Хтось, скажімо так, хапає удачу за ріг. Ну, як тут просто зображений єдиноріг. І ось я й кажу, ну це як символ удачі, да? Тому й кажу, що вхопили за ріг. Що від вас іде? Ідуть якісь незрозумілі фантазії, думки, які, скажімо, не є правдою, але це щось ваше внутрішнє ілюзорне. Можливо, вихід із ілюзій, до речі. Не повинно бути боляче, але ви будете здивовані і зрозумієте, наскільки ж ви себе дітьми відчували. Ну, ось. Але, скажімо так, ця ситуація вам дуже допоможе. Це або люди, або якась інформація, тут птахи і сова. Тобто ви зрозумієте, що це не просто так з вас хтось клеїв дурня, да? А це, це було, треба. <laughs> Це було, <laughs> це було, да.
Що від вас іде? Ну, від когось ідуть, я не знаю, люди, пара, можливо. Добре це чи не дуже. Ну, можливо, ні. Можливо, це, як, знаєте, як лишні люди. Треті, я не знаю, зайві, лишні. Іде від вас бажання щось дізнаватись про чуже життя. Ви якийсь маєте такий досвід сильний, да, де вас так по носіку щолк, можна так сказати. Або ваше життя, з вашого життя йдуть люди, які просто хотіли, ну я не знаю, ну просто дізнатися, ну просто цікаво, да, таке, ну, наче і чутки не чутки, і плітки не плітки е, від цієї людини, а от щось їй цікаво, да. Іде якась дитяча позиція від вас, е, ідуть якісь, я не знаю, там, е, пусті думки, пусті мрії про, я не знаю, про пару із кимось, чи якийсь романтизм такий дитячий іде від вас, да? Хтось, може, любов свою відігнав, до речі. Іде від вас якась туманність, іде від вас якась незрозумілість, у вас все більше стає все на свої місця. Що від вас іде? Якісь ваші звички характеру, да, наприклад, я не знаю, там якась жадібність, якась, можливо, там така сторона, да, скряга якась от в емоціях, в думках, в... Ну, от, от щось таке, да, не так сказали, не так себе повели, не так це, не так те. От це бажання підбити когось під себе, да? От воно буде відходити, ну, шляхом перегляду, скоріш за все, шляхом отримання якогось усвідомлення від життя, подій, людей, себе в вашому житті. Важка складна робота від когось іде, знаєте, як ем, Ідуть, до речі, відходять а, великі сильні руйнівні вибухи. Вони ідуть, я не знаю, як чи з України, чи з конкретних міст, чи місць. Я не можу вам так сказати, обрисів жодних немає, але з тієї сторони залишаться з носом. Хтось вилетить, як пробка звідкись. І що це? Ой, декого Адольфом все ж таки визнають. Так, думаю, досить. Зараз, дозвольте, я роздивлюсь. Ну, зі сторони Хотінської ми зараз будемо спостерігати таку якусь дружелюбність, ем, таку неловкою, да? Ну, він старатиметься щось прикрити, ну, якось виправдати себе. Тож дії, рухи, вчинки його можуть, звісно, змінитись. Ось, слова і тому подібне. Ну, коротше, якесь таке розгортання. Що іде від вас? Давайте про вас дивитись, а не про все. Про вас. Страх війни, страх смерті. Від вас іде, як вам сказати, страх самотності. Ви зрозумієте весь зв'язок родинності. І з часом, звісно, це ж не за тиждень до нової відливки, да? Ні. Це і з часом буде. Поступово, потихеньку, а можливо, якраз таки на сьогодні від вас ось і відходить цей етап усвідомлення. Можливо, якраз таки зараз ви і усвідомите це все. Що від вас іде? Від вас ідуть якісь незрозумілі, непотрібні вам люди.
Від вас <clears throat> відходять якісь негаразди, проблеми. Так, вони завжди будуть поруч, не обов'язково саме конкретно із вами. Можливо, труднощі, складнощі ви спостерігатимете за людьми, які відбуваються у ваших близьких. І, звісно ж, можливо, якимись радощами, перемогами, успіхами вам не буде з ким поділитись. Ось. Що від вас іде? Від вас іде самотня подорож по цьому життю. Можливо, до речі, ті, хто вільний, ті, хто, я не знаю, там давно без пари, без відносин, чи, можливо, всередині себе ви себе відчували так от, е, я не знаю, неприкаяними умовно, да? То це від вас буде відходити. Але це теж поступово, тому що це умовно, як е, я тихо шла, шла, пірожок нашла, да? <laughs> Така якась плюшечка. Можливо, е, тут я не знаю, як правильно буде сказати, або від вас навпаки відходять якісь там такі, знаєте, мілкі радощі. Ну, я не знаю, там з кимось, якщо це про вільних, ну, можливо, вас цікавлять стосунки, бо тут теж романтизму доволі багато. Наприклад, я не знаю, якось тимчасово все, ну, там зустрічались, спілкувались, раз, ну, постійно щось не виходило, то якраз таки тут ви зустрічаєте саме ту людину, з якою все й повинно було відбутись. Ну, і це не тимчасово. Ух ти, дивіться, прикольно, класно. Це просто кругла ця, кругла ємність, і мені дуже подобається з нею працювати. Вона в мене асоціюється як місяць, осколок місяця. Так, що від вас іде? Від вас, від вас іде легковажність. Від вас ідуть якісь перепони. Можливо, ще щось і буде на вашому шляхові. Можливо, щось дуже сильне і глобальне. Останнє таке, да? Ось, може й таке бути, але потім все буде добре. Долю не обдуриш. Так, я подивлюсь ближче. Столи, застолля, застілля, вибачте, потім, ну, такі, я не знаю, ем...
Як вам сказати, дуже багато парочок, дуже багато поцілунків. Людей обіймів не бачу, а от саме ось таке, я якось, чи це тематично, чи це скрізь довкола спостерігатимете. Від когось закоханість відходить, можливо. Прийшов, можливо, етап і момент, ну, як вам сказати. А, ні, тут людина з носом. Можливо, навпаки, ідуть від вас люди, які е, цікавились вашим особистим життям. Або якось, не знаю, там, влазили, щось спричиняли, да? Від вас іде відчуття, що все руйнується, і ви летите кудись в тартарари. Ви навпаки відчуєте себе на греблі й хвилі. <laughs> Прикольно. Так. Не всі. Поодинокі доволі випадки. Це стосується саме тих людей, які живуть, наче постійна пригода. Пітер Пен свого роду. Когось вони мені нагадують. Так. Що від вас іде? Хвилювання, роздратованість, бентежність якась, відчуття, що ви як в вакуумі. Ви виходите вже на світ Божий, ви вже готові. Ви вже спостерігаєте за ним. Що від вас іде? Ідуть якісь очікування. Тут як Асоль чекає на алые <laughs> паруса. Дочекаєтесь. У кожного своє тут. Що від вас іде? Роздирання, темна сторона чи світла, або серце і голова. У вас все владнається, у вас все стане на місце, стане в баланс, і ваша голова несподівано може вам відкрити те, що в серці. Да? Ось, ось таке. Загалом дуже хороший етап підбирається, і дійсно, ви знаєте, і це якось, ну, цю весну якось по-іншому будуть відчувати. Ця весна по-іншому і справді відчуватиметься.
І літо теж. Це якось, знаєте, буде так, ніби все настільки знайоме, що ви таку, <clears throat> не знаю, весну чи такі відчуття відчували, коли там в школі вчились, наприклад, там, да, чи, ну, такого плану, чи десь працювали, чи там з кимось зустрічались, ну, загалом. У нас у кожного ж свої асоціації, да? І складаються несвідомо саме в той період, коли він відбувається. Тому ось так. Ну що ж, я не буду тут багато говорити, тому тут багато є що сказати, але питання в нас було, що від вас іде. Саме це ми роздивились і завершуватимемо цей етер. Дякую, любі, за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дякую, що дозволяєте поруч бути мені. Загалом скажу так, дуже енергетика така приємна, усміхнена, дійсно романтична, така весняна іде від цієї відливки, від цього воску, від цієї інформації. Тому я вам скажу так, все буде дуже класно, якби на сьогоднішній день, можливо, не відчувалось би погано. В відливці було сказано про те, що ви відкриєте в собі такий, знаєте, чарівний світ, закриєте якийсь надуманий, видуманий світ і зрозумієте, як правильно Всесвіт спілкується з вами і що це все не вигадка. Тобто навіть якщо ви скептики, так, ви знаєте, що є вищі сили, то чому ви не можете допустити, що вищі сили, вони таки спілкуються із нами? Ну, ось така в них мова спілкування, да? Ось, відкриєте для себе багато чудес, приємних сподівань, спогадів, всього відкриєте багато, здобудете багато чого для себе. Це не за один рік, не за один період, але принаймні натхнення до цього ви отримаєте. Дуже приємна така, знаєте, відливка, мені хочеться посміхатись і дарувати радість. Що ж, я бажаю вам в душі радості, відчуття, відчуття того, що ви можете, що у вас все вийде, і відчуття прекрасного. Коли людина наповнена чимсь хорошим, чимсь приємним, чимсь легким, вона не буде перша чинити зла. Розумієте? Як я завжди кажу, що все починається з кожного з нас. Ось так. Дякую ще раз. Дякую за ваші подяки, коментарі. Дякую за підписки. Щиро дякую вам за ваші відписки. Хто вже відписався вдогонку, хто, можливо, прийме таке рішення на майбутнє. <laughs> Тому всім добра!